Які зміни у вашому місті ви відчули найбільше під час війни?
Не відчула змін. Як жила, так і живу.
Абсолютно нічого не відчув, ніяких змін.
Квартиры все дороже, дороже, и еще и зима будет.
Ну, я почула, що і побачила, що люди стали дуже психологічно навантажені, більше знервовані.
У моєму рідному Чернігові, е, мабуть, вечірній час, та й взагалі так, на вулицях набагато менше людей.
Если смотреть на контраст между городами, где я сейчас проживаю, в Польше и Киевом, в Киеве больше движухи, больше молодежи, всякие тусовки разные организовываются, больше дорогих машин <laughs> ездит, чем в Польше.
У нас біля військового шпиталю зробили дорогу. Тобто там була розбита дорога, ну хлопці, звісно, потрудились, от, але зробили дуже зручну дорогу для людей з інвалідністю, для колясок і для костилів. Оце, що прям я супер вдячна.
Але ж психологічний стан дійсно у людей зараз найгірший. Да? Ось потрібно закінчувати з війною і налагоджувати ситуацію.